А зараз нам Аліса загадає загадку, а ви маєте відгадати, про що сьогодні буде йтися мова на нашому виховному заході. Будь ласка, Аліса.
На ніч два віконця самі закриваються, а як сонце встане, самі відкриваються.
Що це, діти? Що це може бути?
Вікно! Вікно!
Ні, будь ласка.
Очі!
Очі, молодець, Міланочка, очі, молодець. Отже, у нас сьогодні тема буде про очі. А давайте прочитаємо, хто в нас читаючий, гасло нашого сьогоднішнього уроку. Будь ласка. Три, чотири. Ніхто не потурбується про тебе краще, ніж ти сам. Молодці. Не один з органів чуття не може дати людині стільки вражень, скільки дають очі. Погляньте один одному в очі. Ану, поглянули всі один одному в очі. Запам'ятали? Які вони в нас красиві? Яким буває колір очей? А який у вас колір очей? А щоб дізнатися, ану візьміть, будь ласка, свої люстерка, дзеркальця. Так. І подивіться спочатку кожний на себе, подивіться, передайте сусіду сусідці, запам'ятайте свої оченята. Запам'ятайте і візьміть, будь ласка, олівчики, кожного у вас на парті є шаблончики очей. І відтворіть, будь ласка, які очі в сусіда або в сусідки, не свої очі, а в сусіда сусідки. Я подивлюсь, що як діти гарно малюють, стараються, щільно. Всі працюють гарно. Молодці. Творчі, креативні у нас дітки.
Наші очі дуже ніжні. Природа сама попіклувалася про охорону наших очей і оберігає їх. Як, спитаєтеся ви?
А тепер, дітки, наступила хвилинка цікавинка. А чи знаєте ви що? Послухайте наших діток. Так, зараз нам розкаже Домініка, будь ласка.
Око китів важить близько один кілограм.
Одного кілограма, нічого собі. Так, далі нам Матвій розкажи цікавинку.
Око риби чудово пристосоване до розпізнавання навколишнього світу під водою.
Супер. Так.
Коники орієнтуються в темряві.
Клас.
Кот.
Про орла розкажи, будь ласка, Уляна.
Орел бачить крихітне мишенятко з кілометрової висоти.
Людина має сама піклуватися про свої очі. Ось як можна це зробити. Очам, як і нам, треба виконувати спеціальні вправи. Пропоную гімнастику «Красиві оченята». Вправу краще виконувати сидячи. Так, перша вправа – це привіталки. Намагайтеся звести погляд на кінчик свого носа на три-п'ять секунди. Очі вітаються з носиком. Всі дивимось на носика собі.
Подивіться, будь ласка, беремо пальчик, дивимося на пальчик, а потім ведемо до носика. Ведемо, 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 ведемо. Потім назад.
Правила гігієни очей.
Молодці.
Перше правило – умиватися вранці та ввечері. Всі вмиваються вранці і ввечері? Молодці. Дивитися телевізор не більше однієї години. Сюди входять гаджети, планшети і різна техніка. Не читати лежачи. При читанні й письмі світло повинно освітлювати сторінку зліва. Відстань від очей до тексту повинно бути тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, так як ваш лікоть, від самого більшого пальчика і до ліктя приблизно. І обов'язково треба робити гімнастику очей. Но їсти для того, щоб гарно бачити.
Морковку. Апельсини. Морковку.
Апельсини, молоко.
Я знаю. Лохину. Банан.
Також треба їсти петрушку, моркву, правильно, цибулю,
Морковку. Морковку. Банан. Лохину.
помідори, солодкий червоний перець,
Я. І ще лохину.
горіхи і ягоди.
Лимон.
Правильно.
Дітки, а зараз ми з вами зробимо колаж, який називається «Оченята першого Г класу». Давайте спробуємо. Давайте?
Давайте.
Давайте. Гарно розмалювали, а тепер клеїмо. Будь ласка, Домініка починає. І Домініка по центру. І потім від Домініки ви вже починаєте клеїти свої оченята. Давайте. Запам'ятали, де розташовані ваші оченята? Так, будь ласка. Молодці, гарно клеїмо. Розумашки. Дітки, хто наклеїть, сідають на свої робочі місця, дають можливість іншим наклеїти.